Іран прагне отримати ядерну зброю, Росія погрожує ескалацією, а Китайська Народна Республіка не покидає прагнень захопити Тайвань. Чи є підстави вважати, що все це пов'язано і на нас чекає конфлікт на кшталт Другої світової? Десятки новинних порталів дискутують щодо можливого сценарію перетворення світу на радіоактивний попіл. Але давайте не будемо панікувати. Сьогодні ми поговоримо про вірогідність світової війни. Погнали! Повернемось до подій минулого століття. Друга світова війна доволі поступово переростала у глобальний конфлікт. Спочатку основним театром бойових дій була Європа та територія сучасного Китаю, але з часом протистояння зачіпало все більше і більше інтересів: Північна Африка, Індо-Тихоокеанський регіон та Атлантичний океан. Була коаліція держав, що хотіла змінити тодішній світопорядок. Це нацистська Німеччина, фашистська Італія та Японська імперія. Це так звані держави осі. Вони мали схожі інтереси та спільних ворогів, тому змогли створити коаліцію та тривалий час протистояти державам-союзницям. Але що ж ми маємо сьогодні? Росія та Іран справді мають багато спільного. Це держави-ізгої з дуже агресивною зовнішньою політикою. Вони відкрито порушують міжнародне право, ведуть війни, підтримують терористичні угрупування та всіма силами намагаються змінити ті правила гри, по котрим країни живуть після Другої світової війни. Тим не менш, вони не мають можливостей, щоб встановити реальну загрозу усьому світу. У той же час економіка держав осі могла і була набагато більшою. Це підштовхувало союзників об'єднатись навіть із такою людиною, як Іосиф Віссаріонович Сталін. Як казав свого часу Вінстон Черчилль, якби Гітлер вторгся в пекло, я б замовив слівце за сатану в палаті громад. Ось це от точно такий випадок. Історія справді могла б піти іншим шляхом, якщо б американський ленд-ліз не дійшов би до Радянського Союзу. А щоб історія пішла куди сьогодні, не забувайте донатити у фонд «Повернись живим» в описі до цього відео. Російська Федерація з Іраном сьогодні має приблизно 2% світового ВВП. З таким ресурсом кинути виклик міжнародній системі дуже важко. Ще важче мріяти про повернення до біполярного світу, коли твої війська застрягли у кровопролитній багатомісячній боротьбі за селище міського типу на сході держави, що в 4 рази менше тебе за населення. Тим не менш, щоб війна стала світовою, потрібно більше учасників. І у Росії є для цього можливості.
Перший крок, який Москва може вдіяти для ескалації цього конфлікту, це ядерна зброя або ж зброя масового враження. Це маловірогідний сценарій, але він можливий. Сполученим Штатам доведеться реагувати у будь-якому випадку. Ядерна, хімічна або біологічна зброя – це загроза не просто для України, а для всієї міжнародної спільноти. Якщо Кремль застосує її, а США та Європа обмежаться застережною заявою або ж глибокою занепокоєністю, то світова безпека одночасно перетвориться на хаос. До вас вторгається держава, що значно сильніше за вас. Ви перемагаєте її на полі бою, а вона просто застосовує ядерну зброю як наступальний засіб та не несе жодної відповідальності. Таким буде новий закон нашого світу. Якщо США не зможуть забезпечити безпеку потерпілої сторони в цьому випадку, то десятки країн почнуть розвивати власну ядерну програму, і їх буде вже не зупинити. На Організації Об'єднаних Націй можна буде ставити черговий хрест. Саме тому Вашингтон не може не відреагувати на застосування Росії ядерної зброї. Якою буде ця реакція, сподіваюсь, ми не дізнаємось. Але, скоріш всього, Вашингтон стане прямим учасником конфлікту, що остаточно змінить хід подій на користь України. До речі, про те, чи застосує Росія ядерну зброю, у нас є окреме відео на нашому англомовному каналі, який ви можете прочекати за посиланням. Ситуацію для Москви на краще це не змінить. Використання ядерної зброї матиме вагомі військово-політичні наслідки. З боку України в конфлікт гіпотетично можуть вступити її союзники – США, деякі країни ЄС, а ось з боку Росії... Але якщо світовій стабільності нічого не загрожуватиме, то конфлікт залишатиметься в тих рамках, у яких він є зараз. І в союзників України не буде причин вступати у війну напряму. Тим паче, у наших союзників залишається ще купа методів з допомоги без прямої участі в конфлікті. Можна поставити танки, літаки, ракети, АТАКМС або збільшити санкції по відношенню до Росії. Саме Москва повинна піклуватися щодо зміни сьогоднішньої ситуації на фронті. А чи хоче хтось взагалі вступатись за Кремль? Справа в тім, що поразка Росії не стане вагомою втратою ані для Ірану, ані для Китайської Народної Республіки. Співпраця Тегерану з Москвою обмежується доволі короткостроковими прагматичними інтересами. Іран, що наразі допомагає дронами та обіцяє поставити в Росію ракети, робить це за інсайдами в обмін на допомогу в ядерній програмі або ж за немалі кошти. До того ж, з огляду на нестабільність всередині країни втручатись у великий, віддалений та ще й програшний для Росії конфлікт не в його інтересах.
Наступною на черзі є Китайська Народна Республіка. І ось залучення Пекіну в війну вже мало б серйозні результати. Але тут варто пам'ятати, що Китай будував свою могутність не на захопленні чужих територій, а на економічній співпраці із Заходом. І залучення його у війну буде доволі серйозним розривом відносин між Пекіном та Європейським Союзом і Сполученими Штатами і матиме жахливі наслідки для першого. Великий дракон, гнучкий стрижень Ксі, грає у доволі прагматичну гру. Більше того, ми ще не отримували інформації, що підтверджувала б факт постачання Китаєм летального озброєння. Чому це скоріш маловірогідний сценарій, ми розказували на нашому телеграм-каналі. Тут ще варто брати до уваги географічну віддаленість Ірану від КНР, від Європейського театру бойових дій. Це додаткові витрати, ризики, труднощі, що й можуть стати марними. Єдиною державою, що могла б вступити в конфлікт на стороні Росії в найближчий час, залишається Білорусь. Та сама держава, откуда готовилось нападіння. Російські війська фактично окупували цю країну після невдалих антиурядових протестів проти диктатора Лукашенка. Зараз самопроголошений президент Білорусі є васалом Кремля, але навіть він опирається можливому застосуванню його військ в Україні. Білорусь має невеликий демографічний ресурс та корумповану армію, мотивація якої буде меншою за мотивацію російської з огляду на нещодавні соцопитування білорусів стосовно війни в Україні. Більше того, війна є викликом для будь-якого суспільства, і вступ Білорусі у програшний конфлікт може стати каталізатором нових антиурядових протестів. З кожним днем війни в Росії залишається все менше ресурсів, які б вона могла використати задля ескалації ситуації та перелому ходу війни. Військова сила вже використана наповну, в державі проводиться мобілізація, в армію забирають навіть зеків. Промисловість працює в декілька змін, щоб виробляти більше танків та більше ракет. Союзники – це ресурс, а ще гарний показник того, чого досягла держава на міжнародній арені. І якщо українська дипломатія з кожним днем схиляє більше країн до співпраці та поставок озброєння, то російська втрачає останніх прихильників. Ніхто не починатиме третю світову, щоб врятувати одного диктатора в Кремлі та суто його інтереси. Як сказав свого часу 35-й президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді, перемога має багато батьків, поразка же завжди залишається сиротою. Єдиною картою, що може змінити ситуацію на полі бою, залишається зброя масового враження. Тим не менш, вона зробить цей конфлікт неконтрольованим та скоріш нашкодить Москві, ніж врятує її. Інакше б Путін точно не вагався. Дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Ми говоримо про міжнародні відносини та геополітику простими словами. Якщо вас це цікавить, то заглядайте також до нас у телеграм-канал, та ви знайдете аналіз кращих англомовних видань українською мовою. До цього ж, у нас є англомовний YouTube канал, де ми розказуємо іноземцям про події російсько-української війни. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Підписуйтесь, ще зустрінемось.
Розвиваємо український YouTube разом.